Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні дзвонила лялька Катерина. Дуже засмучена. Вона хотіла допомогти матусі накрити на стіл. Взяла тацю з тарілками, але не понесла їх дбайливо, а побігла, впала і всі тарілки розбилися. Я пропоную допомогти Катрусі. Давайте зробимо для неї яскраві тарілки з візерунками. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Якщо ножниці дістану, то чарівником я стану. Створю вам з паперу птахів, машини, човен.
Тепер наші пальчики розім'ялися і готові до роботи. Малюємо коло та вирізаємо по контуру. Це тарілка. У жовтого квадрата зрізаємо кути шляхом закруглення. Беремо стрічку червоного кольору, складаємо навпіл, ще раз навпіл, малюємо коло, вирізаємо кружечок. Зелену стрічку складаємо навпіл і ще раз навпіл, малюємо овал. Вирізаємо.
Викладаємо візерунок на тарілці. Спочатку шукаємо середину і кладемо жовтий кружечок. Розміщуємо червоні кружечки по каймі тарілки зверху, знизу, зліва, справа. Зелені листочки викладаємо між червоними кружечками. Деталі приклеюємо. Тарілка готова. Молодці, діти! Дякую за старання! Чекаю з Катериною фото ваших робіт.